В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Е, окей, дорогі друзі, ми про... починаємо наш прямий етер. Сьогодні у нас в гостях легендарна людина. Е, можливо, він, е, цей чоловік вам знайомий е, з тракового світу, е, пан ІВАН КОСТЮК, або просто ІВАН КОСТЮК, собі дозволю таку фамільярність. Е, людина, яка будує, будувала і багато працює над собою. Е, спортсмен, український боксер, е, тут в Америці, в Чикаго, який не забиває, не забуває, а працює над своєю мрією, розвивається і всіляко, навіть не тільки розвивається, а мотивує інших, щоб вони не пасли задніх і е, також, в свою чергу, е, працювали над собою. ІВАН КОСТЮК в нашій студії. Вітаємо, Іване. Дякую, що ти до нас прийшов. Як справи? Як, е, як ти сюди приїхав, мабуть, перше питання, і взагалі, як ти почав себе шукати в Америці, і яка була твоя е, шлях до твоєї мрії?
Привіт, привіт всім, привіт, Мар'ян. А, нарешті я попав до вас в, в студію.
Тішимося.
А, так як я мав раніше це зробити, але нелегкий час зараз в Америці. Хоча порівняно з Україною це, е, порівняно з Україною, який там час зараз в Америці, це легкий час. Напевне, це була склалася доля, тому що я займався тейквондо професійно в Україні, я був членом збірної України, виступав по всій Європі, ми їздили.
Вау.
Ось, і я чемпіон України по, по тейквондо. Відповідно, у дві тисячі восьмому році ми поїхали на чемпіонат Європи. Це чемпіонат Європи, це один спортсмен з категорії, з країни йде, їздить, один з кращих.
Вау. Тобто був, був відбір.
Так, відбір. Тобто їде тільки один спортсмен з вагової категорії з країни. Більше не може поїхати. Я, я пройшов відбір, поїхав на чемпіонат Європи, виграв чемпіонат Європи, зайняв третє місце на чемпіонаті Європи. Після того через рік ми поїхали на Кубок світу Італія, і в Італії також зайняв, також зайняв третє місце. І після цих змагань мене прийшло запрошення на всесвітній Open Cup, Open Кубок, відкритий кубок ем, світу в Орландо, Флорида.
Mm.
Прийшло запрошення на Україну, нашу Україну, і я був в тому числі. У нас були три спортсмени, і ми всі три приїхали на, на змагання сюди.
Ем, після дві тисячі дев'ятий рік ти поділився зі мною, що ти вже тут більше десяти років в Америці.
У дві тисячі дев'ятому році.
реалізовував себе в різних сферах. Е, ти є, я думаю, це для нікого не є секретом, власником потужного тракового бізнесу тут в штаті Іллінойс. Е, чому от е, ми зараз перейдемо плавно до твоєї школи M M A Goal, але, власне, чому ти вирішив е, займатися зараз в такий непростий час, сам зазначивши, що йде війна і багато випробувань, думаю, будувати зараз бізнес не найвигідніша умова, але все одно люди відкривають. Ем, чому вирішив створити свою школу? Чому і який був поштовх, власне, до цього, до цієї реалізації?
Звичайно, я попавши в Америку у дві тисячі дев'ятому році, я стикнувся з безліч проблемами. З нескінченною кількість проблем, тому що я був, по-перше, нелегаль, нелегал, легальних документів, документів у мене не було, а, знання мови не було, а, і коштів, звичайно, фінансування ніякого не було.
Не було.
Тобто, і, і з того часу я, але завжди в мене була одна мрія – мати свій спортзал, відкривати, займати, тренувати дітей, розвивати спорт, який я, якому віддав десь більше десяти років. Тейквондо, кікбоксинг, боксинг. Ось, і переходячи цей тяжкий шлях, я, ну, звичайно, що вирішив, той час, той час я вирішив займатися бізнесом, щоб, щоб, щоб він мав можливість дати мені, щоб він дав мені можливість відкривати спортзал, свій зал.
Е, я, знаєш, дивлюся про, по багатьох людей, які і приїжджають різні люди з України, особливо зараз, е, в час повномасштабної війни, багато хто і професійні спортсмени, які займалися або через певні обставини зупинили свій прогрес в цьому. Е, багато людей зараз стикаються з тим, щоб, ну, вони постають перед питанням, як бути, жити в Америці, ти, ну, припустимо, класний боксер, бігун, там, не знаю, артист, але про тебе ніхто не знає. Але треба йти працювати, треба прибирати, треба, там, не знаю, сідати за трак. Як і що допомогло тобі або на будівництво, е, ну, не, не загасити свій запал?
Будівництво, де.
Що тебе живило? Ну, скільки часу ти до того йшов? Я думаю, це не був один день, не був, не був один рік.
Ні, на це все пішло десять років.
Десять років.
десять років працювання в іншій сфері, сфері, якій тобі зовсім не по душі, яка просто приносить тобі прибуток. Ось. І, і я їздив на траку, на фурі їздив на груз, протягом шести років. І а весь час, кожен день я, я завжди е, мріяв, я завжди не, не втрачав свою мрію. Мати, мати спортзал, займатися спортом.
Угу.
Тим, яким чимось зайнявся, займався. Їздив по всіх штатах. Бувало таке, що зупинявся серед штата, е, пустині, е, взяв, одівав кросовочки і, і біг, і бігав, займався, займався спортом. По полю, по полям, по, по горам. Ось. Тобто ніколи в мене не застала ця, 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 а,
Мрія, бажання.
Це мрія, бажання бути, знаєш, звернутися до того спорту, з чого я почав, тому що тільки через спорт я приїхав в Америку. Через спорт.
Це була головна причина.
Ось. Ні, ну, так, це була одна з причин, чому я приїхав в Америку.
Mm.
Спорт. І одна з причин, чому я залишився в Америці.
Так, ти, власне, згадував про це. Е, ну, зараз ти реалізовуєш ще один свій задум. Ми знаємо, що Іван, можливо, хтось не знає з наших радіоглядачів, хто дивиться нас на Ютубі, хто слухає на радіо. Е, Іван нещодавно відкрив, ну, відносно нещодавно, зараз там мусив глибше вдати, е, свій власний спортзал, чи як ти, власне, це називаєш, свій проєкт ем ем ей Goal. Розкажи, будь ласка, про свою академію, тому що це є академія, е, які виклики і що, яку, ну, здорову пропаганду ти несеш в нашу українську діаспору своїм новим проєктом.
Спортзал. Власне, тренувати я почав в дві тисячі вісімнадцятому році.
Угу.
Це були групи в українських, в українських школах, Палатайн, ЦУМ, Блуміндейл, українські околиці, в різних наших таких. Я там тренував, просто, просто приїжджав і тренував дітей. Це було протягом десь три-чотири роки. І минулого року ам, почався, значить, ковід, так? Чи рік назад. Все закрилося. Але в мене тоді ж було, тоді ж були і студенти всі, і всі чекали, коли ж ми вернемося. Всі, всі мені дзвонили, питалися, питалися, коли ми повертаємося до тренування. Ну, я тоді вже вирішив знайти своє власне місце, в, в, інвестувати в спортзал, зробити е, комфортний для, для дітей, ринг, боксерський ринг поставити, борцовські мати. Ось. І це було минулого року. Відкрив Арлінгтон Хайтс. Вже, вже працюємо рік часу.
Скільки у вас е, зараз учнів, е, дітей, які приходять, і ми знаємо, що ти викладаєш дуже багато і теквондо, і я можу помилитися, е, здається, бокс, само собою, і інші види бойового мистецтва. Поділися, будь ласка, які види, і якщо не секрет, яка тв-, який вид ем, тих же бойових мистецтв твій улюблений?
На даний момент, на даний момент тільки, е, на даний момент в, в, в нашій академії тільки є три дисципліни.
Чим ти найбільше захоплюєшся?
Це є бокс, кікбоксинг і тайквондо.
Угу. Чим вони між собою відрізняються?
Е, користуючись моментом, хочу сказати, що хочу оголосити, може хтось давно приїхав з тренерів, з тренерів по джиу-джитсу або дзюдо. Запрошуємо е, до, до співпраці. Є, є місце, є позиція, відкрита позиція тренера по дзюдо, по джиу-джитсу. Будь ласка, хто звертайтесь до мен-, до мене напряму чи до Мар'яна.
Ми лишимо опис, під опис, під описом цього відео і, власне, контакти твої, за яким люди можуть звернутися.
Тобто,
Але от цікаво, чим відрізняються ці позиції, як ти казав, і е, теквондо, і джиу-джитсу, як не помиляюся, і бокс, так?
Та-та.
Чим вони між собою відрізняються?
Ні, на даний момент кікбоксинг, тайквондо і boxing.
Кікбоксинг.
Е, у нас, у нас працює тренер по боксу Руслан Струк, чемпіон Європи по боксу, майстер спорту міжнародного класу. І я, тренер по тайквондо і кікбоксинг. У нас два тренери працюють в, в нашій академії. А, чим відрізняються тайквондо і кікбоксинг і бокс?
Ну, бокс менш більше я розумію, що це таке.
Та. <laughs> А, значить, тайквондо — корейський вид спорту, те, акцент на швидкість, не на силу, і акцент на удари ногами. Тобто, тобто сімдесят відсотків удари ногами в цьому виді спорту.
Угу.
Руки так само, так само присутні, руками так само б'ють, як в боксі, тільки е, в малій кількості. Малій кількості. Це тейквондо. Кікбоксинг — це американський вид спорту. Це, це, це практично, практично подібний, подібний вид спорту, як тейквондо, тільки вже йде трошки більше power, сила включається в кікбоксингу. Там може бути, там є full contact, є light contact, є semi-contact. Ось. Але по своїй, по своїй динаміці і по своїй техніці практично нічим не відрізняються. Тільки кік, тейквондо е, легший для дітей, більш для дівчат.
Угу.
А кікбоксинг більш вже для мужніх хлопців, які вже, які вже виступають на високих рівнях в арені.
Е, знаємо, що серед твоїх учнів є дуже багато діток, власне, наш, з нашої діаспори, вони відвідують. Е, скільки приблизно ваших, е, скільки учнів у вашій школі і на що найбільше попит? Куди хоче малеча ходити?
А найб... Середня, середня кількість студентів в академії сорок, сорок студентів, якщо взяти всі групи, приблизно десь сорок студентів. Ем, звичайно, коливаються постійно. Ем, які там у вас, ще раз питаю?
Е, я, я маю на увазі, от, е, в чому найбільший попит? Хто куди хоче записатися? В чому найбільше е, є бажання займатися?
Я, по моїй практиці, це є простий кікбоксинг.
Кікбоксинг.
Простий кікбоксинг, так, по моїй практиці.
Ну, а чим це мотивується? Типу, самозахист, самооборона чи якісь там бажання змагатися на професійнішому рівні? Чого діти, власне, хочуть?
Більш, більшість люд, більшість батьки м, хочуть зайняти, зайняти свою дитину е, фізичним, фізичними вправами. Кікбоксинг підходить ідеально, тому що він це, це загальна фізична підготовка, це е, full body workout.
Угу.
Не тільки е, там є розтяжки, stretching, там є functional workout, там є conditioning. Дуже багато, великий арсенал підготовки в до кікбоксингу. Плюс удари руками, удари, весь арсенал удар руками, весь арсенал удари ногами. І е, фізична підготовка. Це саме, саме, саме основне.
Е, Знаю, е, також я стежу за Іваном тривалий вже час і знаю, що він не тільки тренує, але сам тренується. Тобто ти, е, от що мені найбільше подобається в спортсменах, вчителях, які викладають той чи інший якийсь вид мистецтва, спорту чи якоїсь дисципліни, це не тільки те, що вони там кажуть, давай, ходи, ми там навчимо, але те, що вони своїм прикладом надихають тих людей, які, бачачи це, можуть прийти і займатися. Розкажи про свої тренування, яка твоя ціль і, можливо, ти до чогось готуєшся, можливо, ти просто намагаєшся себе вдосконалити. Для чого ти так багато тренуєшся, бо я думаю, що ти немало тренуєшся, і яка твоя власна мета?
Е, так, звісно, спорт – це моє життя. З чотирнадцяти років я почав займатися тейквондо в місті Богородчан, Івано-Франківська область, хто знає. Привіт. А, чому я займаюся, а не просто тренер, як більшість тренерів просто тренують?
Mm.
Тому що мої, мої студенти більше краще мене будуть сприймати не тільки як тренера, а як приклад. От я хочу рівнятися. Не просто тренер, тому, не просто я його слухаю, тому що він тренер, і тому що в нього така позиція е, тренера. Я хочу бути як тренер. Я хочу такий, як він.
Mm.
Ось. І, кож... і я, я ставлю собі перед собою челенджі постійно, виклики постійно. Е, де це, це може бути в харчуванні, це може бути в тренуванні, це може бути програма тренувань тридцять днів, це може бути різні види тренувань, це може бути силові навантаження протягом там пару тижнів, декілька тижнів. Тобто я тренуюсь практично кожен день. Одного разу я зайшов, я зайшов в спортзал, простий, простий спортзал біля, біля нас, і заходить ще один тренер, мій знайомий, в той же самий. Ми там пересіклися, і він каже: нащо ти це робиш? Нащо ти, для чого ти займаєшся? І для мене це, це питання так, мені так мене здивувало, що я, я просто не знав, що сказати. В смислі, в смислі нащо? <laughs> Нащо це займається? Ось. І ось, я постійно займаюся спортом, і це для мене життя. І всі, всі студенти, бачать, бачачи це, займаються так само, як я. Коли ми тренуємося, ми одне ціле. Тут нема такого, що я там я стою, дав завдання і стою, як більшість, більшість тренерів дали завдання, і там і стою. Тренер – це є все. Це є і психолог, і лікар, і тренер, і е, мотиватор, і друг, і е, е, батько.
Мотиватор.
Тобто це і тренер, це все в одному.
Я з тобою абсолютно погоджуюся, але, знаєш, також, що мені до вподоби вашої, вашій академії M M A Goal, це те, що, можливо, для когось це буде нонсенс або відкриття. Школа, платформа ця створена не тільки для діток. Тобто, можливо, хтось вважає, що це проходить тільки малеча, яку батьки приводять, щоб якось задіяти. Але також є багато, ну, можливо, не багато, але чимало дорослих, які приходять і намагаються боксувати. Навіть моя дівчина приходить, вона з Русланом боксує. Які запити в дорослих людей? Чому вони приходять? Яка їхня мета? Не знаю, навчитися, бачив, кілька чоловіків приходило до тебе на кікбоксинг, здається. От яка їхня мотивація, якщо не секрет?
Та так, звичайно, є доросла група здоров'я, а, приходить і а, взагалі, починаючи з чотирьох років, в мене є молодший шкільний, шкільний вік, середній шкільний вік, підлітки, юнаки і дорослі.
Угу.
Ось, а, починаючи з чотирьох років, з чотирьох років, починаючи з тейквондо. чотири роки, чотири і дев'ять тейквондо, десять-п'ятнадцять кікбоксинг. І далі там вже м, більше такі вже дорослі, загальна фізична підготовка, бокс, ам, функціональна підготовка, силова підготовка, от такі от тренування. Чому, чому мотивація, чому в дорослих мотивація? А, стиль життя, напевне, американський стиль життя примушує йти в спортзал, а свідомих людей. А, тому що і харч, харчува, дуже калорійне харчування, висококалорійне харчування в Америці, і вона, і вона впливає на, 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 на людей.
Якось інвестувати свій час в спорт. Так, це правда. Ну, це, це без перебільшення, знаєш, е, дуже.
І ментально, і фізично.
Я дивуюся, от не можу також зрозуміти людей, які не можуть займатися спортом. Можливо, ті люди, які не займаються, дивуються, чого воно бігає, або там віджимається, чи займається тим самим боксом. Але з свого переконання, свого бачення я розумію, що е, спорт — це, як з Іваном, абсолютно солідарний, це невід'ємна частина життя. Тобто це такий твій lifestyle, без якого ти не можеш. Я не боксую, поки що, напевне, хоча можу, передумаю, скоро. <coughs> Перепрошую.
Ну, напевне, час приєднатися до, до Руслана
Я, я більше... Та, мабуть, час приєднатися до Руслана.
і до, до своєї дівчини.
А, а, але я поки що подумаю, я бігаю, знаєш, тому я бігаю, щоб себе more safety, я в разі чого, то це також не завадить. Ем, дорослі люди це розуміють. Багато людей, можливо, б хотіли спробувати, але бояться. Чи варто боятися, там, ну, наприклад, вони йдуть і думають, о, зараз получу по зубах, або це, це щось жорстко. Е, що, які мають бути перші кроки для того, щоб себе переконати, або, там, не знаю, вмовити, ну, наважитися прийти, слухай, Іване, я хочу піти, але, ну, боюся, бо там, не знаю, в мене є, типу, мета, хочу там скинути зайву вагу, або виглядати якось пристойніше. Що б ти порадив тим новачкам, які не впевнені в собі, але хочуть цього, але бояться?
Напевне, перше, на перше, перше це, це бажання.
Бажання займатися. Неважливо, чим, яким видом спорту, головне бажання займатися будь-яким видом спорту. Кожен, кожен вид спорту корисний. А, але приходячи у спортзал, досвідчений тренер ніколи не поставить нов, нового студента з якимось там підготовленим в спаринг, в ринг, ніколи. Тобто тут повинно бути якісь рамки рівні підготовки.
Угу.
Тобто, коли приходить новий студент, йому потрібно час, йому потрібно мінімум півроку, шість місяців для, для того, щоб він війшов в ритм, в ритм тренування. І тоді, та, вивчивши певний перс... арсенал ударів руками, ногами, піднявши свою фізичну форму, можна ставати в спаринг. Можна перевіряти свої навички в, в, в рингу. Спочатку ніколи.
І я також хочу приєднатися до порад Івана. Якщо ви маєте бажання, але, можливо, боїтеся або не впевнені в собі, це не мусить бути бокс. Іван любить бокс, я люблю легку атлетику, хтось любить просто силові. Але завжди в будь-якому виді спорту важлива також ціль. Погодься, що коли тобі є ціль, наприклад, там гарно виглядати, ти собі там робиш там портрет Кріштіану Роналду, там ноги як в Роналду, руки як в Арнольда, і ти себе якось будуєш. Це також мотивує. Хто тебе мотивує з відомих людей? Спортсменів, боксерів? Чи хто твій ідол і на кого ти рівняєшся?
Мене, мене мотивують мої студенти.
Угу. Чому?
Як я бачу, що е, студенти ростуть, рівень в них росте на очах, і я просто шаленію від щастя.
Подобається це.
Подобається, так. В першу чергу, мої студенти, в другу чергу, мені не потрібна мотивація, і це мій стиль життя. А, мені треба, мене треба, я себе примушую не піти в спортзал, чи, чи піти в спортзал. Хтось себе примушує піти в спортзал, а я себе примушую не піти в спортзал.
І як ти себе стримуєш?
<laughs> um, беру книжку, читаю.
Угу. Е, ну, це, це дуже дуже приємно, мабуть, ти відносишся до тих мудрих тренерів, які люблять свою справу і е, тішаться успіхами своїх, своїх хлопців, дівчат.
Тому що,
Е, які цілі, е, власне, M M A Goal ставить перед собою? Ви плануєте приймати участь в різноманітних спортивних змаганнях, можливо, боях? Чи є такі бажання, наміри, мотиви твоїх студентів, і як ти до того ставишся?
звичайно, ми, ми вже, ми вже займали третє місце і друге місце на чемпіонатах штату Іллінойса.
Угу.
Мої студенти займали перше місце також декілька років назад. Ми виступаємо, виступали по боксу, кікбоксингу, тейквондо. Тейквондо тільки тейквондо починає тільки от зараз набирати обороти, тому що от, раніше не було тейквондо в M M A Goal Academy. Був тільки бокс, кікбоксинг.
Угу.
Тейквондо відкрилося буквально півроку назад. Відкрилося тейквондо. І основна ціль, основна ціль – це, звичайно, показувати результати. Показувати результати і зміцнювати українську, українську общину в, Піднімати рівень фізичної підготовки всім.
Е, я з тобою погоджуюся, знаєш, і тут дуже, як ми, власне, зачепили тему України, мабуть, одне з таких останніх запитань е, до тебе. Е, наші українські боксери, той самий Ломаченко, Усик, які зараз прославляють е, нашу батьківщину. Ну, щодо Ломаченка я буду <laughs> стримуватися, е, коментарі про цю особу, але взагалом, е, нещодавно от в мене було дуже питання, про яке я тебе хотів запитати, це Дмитро Білов, це є російський боксер, я думаю, ти добре про нього знаєш, він є володар, здається, абсолютний середняк дабл ю бі о, чи дабл ю бі ей, точніше.
дабл ю бі ей.
дабл ю бі ей, він нещодавно бився з Раміресом, переміг за однозначним, одностайним рішенням суддів. Ну і взагалі, ну як так російські спортсмени, багато свідомих українських спортсменів бойкотують і кажуть, що типу, якщо виступають москалі, то ми не, ми не хочемо, тому що йде війна і навіть не, не варто називати причини. Чому дабл ю бі ей або такі спортивні відомі, ну, всесвітньо відомі боксерські організації допускають і спеціально роблять такі бої? Ну, зрозуміло, Білов зараз, Бі, та, Бівол, він є володарем цього пояса, але чому його не виженуть, чому не відберуть, чому якось не приймуть віри, міри? Яка просто мені цікава твоя позиція?
Чому допустили до, допустили до зма-, до змагань, до бою?
Чому це допустили і пропагують, типу, давайте далі, він переміг, робимо гроші?
Там є певні обмеження, йому не дозволили ставити символіку на російську символіку на шорти, це вже добре.
А, російську.
А відносно чому його допустили взагалі, то там, там користуються різними мотивами. Е, можливо, там є свої якісь е, вже проплачені люди. Це велика організація, не можу сказати конкретно чому, але одне, що українську, що руську символіку не поставили на шорт, на шортах, ні на чому взагалі. Це, це можна сказати плюс вже.
Чи може суспільство, люди...
Чи, можливо, ще такий факт відіграв, я так подумав, що от він вже вузько, вже вузьк, вузькоглазий, так? Вузько, окей, так? Ось. А через це, напевно.
Можливо. Чи може суспільство, власне, от, не знаю, тиснути, говорити, там, кричати, бойкотувати, казати, типу, альо, війна в Україні, а ви, типу, пропихаєте того самого Бівола? Чи це possible?
Суспільство неможливо таке.
Неможливо. Це мусять вони самі. Ну, щодо проплаченої організації, я думаю, більше, ніж з тобою погоджуюся, і це е, дуже і дуже сумно. Е, які твої, думаю, давай будемо поволі завершити наше інтерв'ю. Надзвичайно цікаво, хочу вкотре нагадати нашим радіослухачам підписуватися на наш канал, шерити, ділитися, ставити подобайки, тиснути, натискати на дзвіночок. В описі під цим відео буде контакти ем ем ей Goal до Івана Костюка, мого тезки, з яким ви можете зв'язатися і подискутувати, записатися на різні теми, е, прийти в ем ем ей Goal, зігнати пару на рахунок Бівола, там <laughs> щось можна придумати. Е, Які цілі, які бажання на двадцять третій рік? Я думаю, ти ще не прийдеш неодноразово На наше радіо, але як всі професійні спортсмени планують е, грядущий рік, свої якісь мають, мітять собі цілі, що ти плануєш?
Звичайно, перша ціль – це е, перемога. А, а наступна перемога і мир в Україні, і розвиток як в Україні, так і, так і в нас тут, так і ми тут. Звичайно, що перша ціль – це розвиток. А в наступний рік будемо нарощувати обороти, будемо працювати ем, старанніше.
Ви відкриті зараз для того, щоб діти, дорослі, хто бажає, приходили, діти, діти, діти з батьками.
Так, не, не бійтеся, не бійтеся, а, чи це бокс, чи це кікбоксинг, там не б'ють зразу по голові. Це в першу чергу фізична підготовка. Це в першу чергу стан тіла, фізичного тіла, в першу чергу настрій піднімається, ось, і, і дружні відносини, самовпевненість покращується. Так що не бійтеся займатися спортом, приходіть до нас в академію. Вибирайте собі любимий спорт, тренера, і будемо займатися і розвивати нашу українську общину, український емігра... нашу ком'юніті український.
Вона має бути не тільки багаточисленною, але також багаточисельною, але також сильною, тому що бачимо, що вороги, вони є довкола, також в Чикаго є багато проросійських, не будемо називати їх іншими словами. Думаю, на цьому будемо ставити крапку. Дякую Івану. З нами був Іван Костюк, власне, owner і власник M M A Goal, спортивної секції школи, де вашим дітям для вас відкриті двері, щоб ви розвивалися, ставили перед собою нові цілі, змагалися самим собою і пам'ятали, що досконалості немає мірі. Дякуємо вам, дякую Івану і почуємося буквально дуже і дуже скоро.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.